Для того, щоб, по-перше, прокидувати вітер, кидати на наші дистанції, і по-друге, щоб е, наша насадка, ми будемо робити стік, наша насадка зі стіком знаходилася в точці ловлі, там, де ми з вами годували. Плюс вітер у нас з лівої сторони на праву сторону, в сторону дамби, і ми будемо дивитися, можливо, десь під самим-самим берегом, от під цим кущем у нас стоїть якась рибка. Чому б і ні? Її здуває з центру, гонить сюди в сторону дамби, якщо, звісно, вона не пішла в хвіст і там не укрилась від вітру. Но певна риба, вона все ж таки концентрується тут, йде за вітром і стоїть майже у нас під берегом. Це догадки, а ці догадки хочеться або спростувати, або довести. Тож план наступний. Поки перекидаємо, перев'язуємо насадки, закидаємо вудлище у воді, щоб у нас були і продовжували ловлю. Потім підготовуємо насадки, так званий карпфішинг. Підготували насадочки, підготували сам монтажик, достаємо вудки, перезакидаємо і потім вже дивимось по ситуації.